Добрий день. А поки чекаємо учасників. Георгій, вітаю вас. Розкажіть, яким бізнесом займаєтесь, що б хотів автоматизувати в своєму бізнесі. Та вас чутно зараз буде.
Так, так. Чутно мене?
Та-та, чутно вас.
Доброго дня, я трохи обламався в дорозі, так що в польових умовах. Е, да, бізнесом будівельним займаюся.
Саме ремонтами чи будівництвом, чи ремонтами?
Усім, за що гроші платять.
Мгм, зрозумів. Що б хотіли спростити, що б хотів автоматизувати?
Хотів би все. Е, Ну, документообіг, е, кошторис. е, Не знаю.
Угу.
Взагалі, ну, цікаво послухати, що можливо, який досвід в цьому напрямку.
Угу, угу. Зрозумів. Супер, супер. Дякую вам за відповіді. Та, бачу, до нас Анастасія приєдналась. Анастасія, що, що б ви хотіли спростити в своїй роботі, щоб автоматизувати?
М, Добрий день. Е, Прийшла подивитись, як працює програма, е, і хотіла е, ну, е, подивитись весь цей процес, щоб він був інтуїтивно зрозумілим. Е, Ну, загалом це, да, основний запрос.
Угу. А чим, яким, яким саме бізнесом займаєтесь?
Е, Підлогові покриття.
О, прикольно. Саме вкладання чи продаж та вкладання?
Е, І продаж, і вкладання також. Е, І терасні дошки, і промислові підлоги.
О,
Ну, тобто,
прикольно, прикольно. Є в нас.
ну, і я більше як за сметами, а чоловік більше як е, <laughs> майстер.
Ага, а, ну ви, ко- я зрозумів, ви кошториси робите, а потім, м, зрозумів.
Так, так.
Супер, супер, дуже вам дякую. Та ч- чекаємо ще учасників, хто до нас доєднається, та поговоримо більш детально взагалі, що ми зробили, як це вам спростить життя, взаємодію з замовником. Так. Взагалі, щось чули про наш сервіс Міністерства ремонту? Можливо,
Я, чесно кажучи, нічого не чув, рекламу в інстаграмі.
ще не чули. Супер. Дізнаєтесь. Спойлер такий, цей сервіс вам допоможе отримувати заявки від ваших клієнтів на ваші роботи. Так. Окей, давайте тоді потрошки починати. Я думаю, люди будуть ще доєднуватися. А зазвичай цей там процес може займати ще до п'яти хвилин. Е, так, мене звуть Олег, я співзасновник компанії Renovate Hub. Ми створили C R M-систему, яка адаптована конкретно під потреби ремонтної сфери. Тобто е, наша програма, вона не підходить нікому, окрім тих, хто займається ремонтною сферою. Тобто ми створили спеціальний продукт, який є вузькопрофільним і адаптований конкретно на ваші потреби. Скажімо так, в нашому на сьогодні е, виконанні є два продукти, які пов'язані з Міністерством ремонту. Тобто, в чому сенс? Міністерство ремонту – це такий сайт, е, на якому ви можете, зараз покажу вам, на якому ви можете розміщувати свої прайси, там, контакти і так далі. Ну, це все автоматизовано, в принципі, робиться. Ось. І кінцеві ваші клієнти можуть зайти на цей сайт, знайти вас як виконавця і залишити заявку як виконавцю або там в категорії і так далі.
Ось. Е, Це такий сайт, який е, дозволяє автоматизовувати взаємодію з вашим клієнтом. Тобто тут можна публікувати ваші прайси, клієнт в будь-який момент може зайти, подивитися, тобто це про відкритість, е, і про те, що ви там, наприклад, можете скинути свій прайс, і клієнт, наприклад, прийшов через рік, а сенс в тому, що коли ви все в програмі оновлюєте, воно тут оновлюється автоматично. І клієнт приходить і завжди бачить актуальні ціни, не буде такого, що там через рік прийшов, а там вже інші ціни, а ви такі, так, то було рік тому. Ну, коротше, все, все буде автоматизовано. Також е, на цьому сайті у клієнта, у вашого клієнта є свій такий кабінет спеціальний. Він там може бачити, скільки грошей він заплатив, скільки грошей ви використали, скільки грошей він повинен ще доплатити. Тут можна ділитися фотозвітами, чеками за потреби. Ну, це більше про потреби ремонтів, ну, тим паче. Ось, е, там графік робіт і так далі. Тобто така повноцінна взаємодія з вашим клієнтом. Ось, як я казав раніше, е, в нас є два продукти, які пов'язані саме з Міністерством ремонту. Тобто перший продукт – це C R M, е, і вона, скажімо так, адаптована більше під потреби компанії, коли там є менеджер, там замірник вже, там хочеться якісь процеси впорядковувати, тобто тут доволі багато-багато функціоналу, е, тут і планування, і кошториси, нормативні документи, акти виконаних робіт, рахунки фактури, ну тобто е, багато чого, складський облік, закупівлі, е, взаємодія з підрядниками, фінансовий більш е, такий системний облік, тобто там можна по категоріям відслідковувати, куди витрачаєте і так далі. Тобто такий структурований продукт, е, орієнтований на компанії, ну і які хочуть там бізнеси, е, скажімо так, структуруватися і більше розвиватися. А також у нас є продукт Ремка, тобто він адаптований більше на, е, скажімо так, невеличкі компанії або майстрів, і е, там в чому ключова відмінність? Там просто менше функціоналу, і він більш спрощений саме е, під прямі потреби е, користувача. Тобто, якщо ми кажемо, цей продукт він більше для компанії, то той продукт більше для невеличкої компанії або майстрів. І там все більш просто і зрозуміло. Ось тут більш, е, скажімо так, структуровано, там є, ну, наприклад, е, якщо в C R M не можна створити кошторис без прив'язки до об'єкту, тобто завжди є об'єкт, і завжди за цим об'єктом є кошторис, то в ремці можна створити окремо об'єкт, окремо кошторис, хочете прив'яжіть кошторис до об'єкту, хочете не прив'язувати, тобто як завгодно.
Ось, е, я вам на прикладі зараз е, покажу, як працює кошторис в загальної схемі. Е, він працює, от кошторис, він однаковий по функціоналу, ну майже однаковий по функціоналу, що в C R M, що в ремці. Тобто тут не вирізняється. Ну, я вам покажу не в залежності. Тобто програма, вона, хоч ремка, хоч C R M, вона працює на комп'ютері, на телефоні або на планшеті, тобто на будь-якому зручному для вас пристрої. Так, в кошторисах. Е, тут все починається е, в такій системній взаємодії, е, саме з позиції. Тобто, в чому сенс цих позицій? В тому, що ви можете це створювати і на рівні кошторису. Е, просто сенс позиції в тому, що ви їх створите умовно один раз і потім постійно будете їми користуватися. Тобто, насправді, ви можете кошториси прямо одразу створювати. Ну, сенс же ж в автоматизації, тому є ось ця штука з позиціями, які ви постійно перевикористовуєте в своїй роботі. Е, ви по категоріям собі це все формуєте. Е, повторюсь, умовно це робиться один раз, а далі ви постійно з цим працюєте. Також е, те, що я казав за міністерство, є прайс-листи. Тобто суть в чому? Е, ось ці прайс-листи ви формуєте, які відображаються на міністерстві. І знов-таки це все пов'язано з позиціями е, для ось, ну, ось цієї штуки, про яку я казав, що, наприклад, у нас там була там якась ґрунтовка два там по вісімдесят, ми її комусь змінили, там ціна змінилась, да? Е, була вісімдесят, стала там умовно е, там дев'яносто. Ми оновили ціну в глобальному сенсі у себе, а вона оновилася одразу і на міністерстві, бачите? Тобто все це взаємопов'язано і не треба робити декілька дій, все робиться в одному місці. Далі із цих позицій ви можете складати залежності. Що це означає? Умовно, ви можете вказати, а скільки ґрунтовки піде на один квадратний метр стіни. І таким чином вам програма буде ще, коли ви додаєте ті чи інші роботи, буде розраховувати вам автоматизовано витрату матеріалів. Е, ну, там, наприклад, на тих самих там підлогових покриттях, приклад, да, там додаємо там умовно там якийсь там вініл, воно рахує там кількість теплої підлоги, кі-, там кількість під, підложки, кількість там клею, якщо це клеєна історія, ну і так далі. Тобто там кількість лес і тому подібне для підрізки. Тобто повністю все це можна вирахувати. Також там умовно навіть там кількість плінтусу можна вирахувати в якомусь коефіцієнті. І це спрощує багато чого. Тобто кошторис, давайте я зараз створю якийсь кошторис, щоб ви подивились, наскільки це швидко і просто. У нас є якийсь кошторис, ми його можемо формувати як нам завгодно. Наприклад, я зроблю класичним.
Демонтаж, ось, демонтажні, наприклад, потім там, умовно, електромонтажні, потім там чорнові і так далі. А, і далі із цього випадаючого списку, ось цих позицій, про які ми розмовляли раніше, я беру і ось так шукаю те, що мені потрібно, підставляю, проставляю кількість, додаю. Так само демонтаж чогось, взяв, підставив кількість, додав. І таким чином дуже швидко формується кошторис, в якому я буду бачити одразу собівартість, одразу валовий дохід, одразу суми, знижки, суми зі знижкою і так далі. Ну, якщо є, е, якщо не буде знижки, то суми зі знижкою також не буде. Також, як я казав раніше, е, ви можете створювати залежності. Тобто, що це означає ще раз? Я беру, наприклад, сто квадратів теплої підлоги. Ось я взяв сто квадратів теплої підлоги, додав. А, стоп, це не той елемент. Секундочку. Це не той елемент. Ось. Е, я беру сто квадратів теплої підлоги, додав, а воно мені автоматично порахувало, скільки треба труби, скільки треба пінопласту, скільки дюбелів, сверл, фольги, скотчу і так далі, тому подібне. Тобто дуже, дуже зручно, дуже просто. Е, я це зробив умовно один раз, а потім постійно цим всім користуюся. Так само я можу робити щось поетапно. Уявимо, що це там або категорія, або кімнати, ви ось це можете називати як вам завгодно. І, наприклад, я зараз працюю з демонтажними. Я зробив загальний кошторис і тепер працюю конкретно з демонтажними. Тобто я вимкнув все, і зараз всі мої кошториси, акти, бланки і все тому подібне буде виключно на демонтажні. Я завершив демонтажні, відімкнув, увімкнув електромонтажні, працюю з електромонтажними. Завершив електромонтажні, вімкнув чорнові. Також ось ця вся історія з підбором матеріалу, вона може враховувати кратність. Що це означає? Я ось, наприклад, беру світову лінію, ставлю її, наприклад, дванадцять метрів, додав, і згідно е, кратності, тобто мені, точніше, згідно прорахунку, на таку кількість е, світової лінії потрібно два і чотири, ось два і чотири блоки живлення. Не може бути два і чотири блоки живлення, може бути три блоки живлення, тому програма мені порахує три блоки живлення. Тобто я можу задавати кратність цього елементу на тих самих, наприклад, підлогових покриттях, там ламінат кратний пачки, пачка кратна два і чотири квадрати. Тобто менше, ніж там два і чотири квадрати, воно не буде рахувати. Все буде кратність пачки рахувати. Так само ви там можете закладати умовний там підріз, там п'ять відсотків і так далі. Е, повністю ось все це буде враховано. Потім ви можете додавати, наприклад, рекомендовану передплату до кошторису. Наприклад, ви хочете, щоб клієнт там вам оплатив там по цьому кошторису там передплату п'ять тисяч, і там, наприклад, ви йому там даєте якусь там знижку тисячу. Можете давати знижку на всі елементи, можете давати знижку на конкретний елемент, на конкретну роботу там або матеріал, ну і так далі. Тобто е, повністю будете все бачити. Також, якщо ви там займаєтесь там тим самим ремонтами, наприклад, ну або там неважливо, не тільки в ремонтах, ви можете розкладати суму за типами, і тоді клієнт буде бачити, що в нього там така-та сума по матеріалам, просто в мене на обрані матеріал, е, обрана, ну, е, сума по роботам, інші, потім буде сума, знижка, сума зі знижкою, передплата, залишок. Тобто клієнт все це буде бачити. І потім ви генеруєте кошторис, тобто кошторис генерується як посилання. В чому сенс? Це знов-таки все пов'язано з міністерством. Е, в чому фокус? Ви скидаєте посилання, ви коли формуєте кошторис, ви там можете додавати фотки, примітки, фотки на рівні групи, на рівні елементу і так далі. Е, тобто суть в тому, що коли ви скидаєте посилання, ваш клієнт може все це переглянути дуже зручно з телефону, йому не треба там жодних пі ді еф-редакторів, ще якусь історію. Чому? Тому що е, не у всіх клієнтів, не на всіх телефонах відкриваються пі ді еф-файли, Excel-файли тощо. Тому форма саме посилання максимально зручна для ваших клієнтів. Е, це не просто так <laughs> вигадано. Ось, е, можна додавати фотки на рівні елементів, на рівні груп і так далі. Також ваш клієнт може, тобто, коли ви формуєте кошторис, якщо працюєте через ФОП, ви можете підставити свої реквізити, і це посилання також стає платіжним посиланням, і ваш клієнт в один клік може оплатити вам хоч всю суму, хоч передплату, хоч залишок за потреби, якщо йому сильно треба, він може завантажити собі пі ді еф. Ось так. Тобто дуже зручна така історія, і клієнти задоволені, зручно платять. Чому? Тому що багато клієнтів вже хочуть платити по безготівці, це зручно для ваших саме клієнтів. Тому робиться ось такий функціонал з думкою про ваших клієнтів. Ось так. Е, можливо, хтось має якісь запитання по кошторису, хтось хоче щось уточнити.
А скажіть, будь ласка, а функціонал однаковий що з телефону, що з комп'ютеру, да, якщо створювати в програмі працювати?
Звісно, звісно. Е, є, про- є, є мобільна адаптація, під планшет адаптація і так далі.
Е, І, чи, е, і е, чи є десь пря- е, кнопка прямого друку, щоб для себе, наприклад, роздрукувати? Е,
Що маєте на увазі? Уточніть, будь ласка.
Е, Кошторис роздрукувати там для себе, да, щоб він був, ну, все одно під е, очима, не в програмці, а, наприклад, в роздрукованому варіанті.
Можна його викачати в P D F і роздрукувати.
Мгм, добре, зрозуміла.
Так можна. Ось, е, та, супер, дякую вам за запитання. Можливо, хтось ще має запитання? Так, добре. Е, зараз я вам показую ремку, тобто це та сама історія, що я вам зараз показував, тільки більш спрощена. Тобто тут на порядок менше функціоналу, він, е, скажімо так, в кошторисі не відрізняється, основне. Тобто ведення об'єкта там відрізняється наповненням е, самої карточки, тобто тут е, просто менше інформації треба заповнювати обов'язково, ну і так далі. Тобто це таке, я ж кажу, це історія більше для майстрів або невеличких компаній. Тобто ви так само зручно зможете тут створити кошториси, тобто тут все та сама є е, логіка, ось там у нас є якийсь кошторис, ось я його навіть до об'єкту не прив'язав, просто створив кошторис. Е, так само я там можу додавати ось ці залежності, ось та сама залежність в мене є. І тут фокус в тому, що ці е, речі, вони пов'язані між собою. Насправді там ви можете починати саме з цього продукту, е, потрошки адаптуватися, розбиратися, і потім, коли вже виникають потреби, більше, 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 і тоді вже переходити в C R M. Тобто там ось ця історія з позиціями у вас буде збережена. Ось так, це доволі зручно. Ось, ну тобто, скажімо так, покрокове таке впровадження, <laughs> назвемо це так. Ось, і тому цей продукт, він, як ми кажемо, адаптований більш під потреби менш компаній та майстрів. Тобто тут так само є карточки, тільки там, якщо ви побачили, воно там таким, це канбан називається, така дошкою, а тут воно табличним виглядом, воно більш зручно працює з телефону. Е, повторюсь, програма працює як з телефону, з планшету, так і з ноутбуку, тобто з будь-якого зручного для вас пристрою. Є ось така карточка зі своїми статусами, е, ім'ям, там, адресою, типом об'єктом, там якась така інформація потрібна, нотатки можна писати, ось наші кошториси, фінансовий блок, ну тобто е, спрощена, зручна історія. Ось так. Е, так, можливо, хтось має ще якісь запитання?
Тобто всі необхідні матеріали одноразово ти забиваєш е, свої, да, чи вони там десь в програмі є прописані?
Так. Так, так, так. Ви один раз забиваєте те, що вам необхідно, сформували це, і потім постійно цим перевикористовуєте. Звісно, є можливість це завантажити з Excel.
Мгм. Мгм. А де е, завантажувати?
А ось тут є в діях імпорт в позиціях. Там є приклад, його можна викачати. Ну, за це не переживайте, якщо там виникають якісь складнощі, ми завжди допомагаємо. Тобто у нас е, є техпідтримка, ви постійно можете з нами зв'язуватись, писати свої запитання, за потреби можна вийти в ось такий Zoom, е, поспілкуватися, задати свої питання. Тобто ми допомагаємо розібратися в програмі. Тобто це не така історія, коли там придбали підписку і все, займайтеся самостійно. Ні, ми допомагаємо розібратися.
Мгм, дякую.
Так, можливо, хтось ще має якісь запитання? Окей. Тоді я всім бажаю гарного дня. Е, З вами зв'яжуться наші менеджери, розкажуть е, більш деталізовано про е, продукт в плані там ціноутворення. Е, Кожен зможе там підібрати для себе гарне рішення. Е, Повторюсь, раджу в якійсь мірі починати саме з ремки. Вона і по ціні приємніша, і те, що ви там покроково зможете е, йти далі. Тобто не одразу заходити в велику систему, а безпосередньо почати з малого і, скажімо так, рухатись до відповідного рівня. Ось так. Е, Всім дякую за увагу. Якщо маєте запитання, кажіть.
Можна ще запитання?
Так, так, давайте.
Е, Може, є якийсь е, запис там цього вебінару чи е, іншого? Я хочу чоловікові показати, щоб він е, е, подивився, е, як працювати. Ну,
Ну, так, без, так без проблем можна отримати буде запис. Це не проблема.
так, дякую.
Можна ще якесь запитання? М, Ваша програма інтегрована з комплексами типу там А В К чи будівельні технології?
Так, так, давайте, кажіть.
З- Можливо?
Не почув.
Чи інтегро... можливо інтегрувати програму з програмними комплексами типу А В К?
Е, ні, А В К це трошки про іншу історію, тобто ми більше орієнтовані саме на приватну історію. Тобто А В К це все-таки про державне будівництво зі своїми нормами і розцінками. Тобто, і там інша, геть інша форма кошторисів, тобто в якому сприймає держава і так далі. Це більш про приватну історію. Е, в нас є, звісно, клієнти, які мають державні об'єкти і так далі. Тобто, як правило, кошториси е, вони на приватні об'єкти ведуть у нас, е, на державні це А В К. Е, плюс, е, звісно, в нашій програмі вони ведуть е, фінансову частину, планування і так далі. Тобто державні об'єкти там вимагають інших стандартів. Так. Можливо, хтось ще має запитання? Окей. Добре. Тоді я всім дякую за ваш час. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою, приємних вихідних та на все добре.
Дякуємо. На все.